Що таке найближчий час? Чи може Росія зробити це найближчі декілька місяців? Ні, у них немає таких ресурсів. Чи готується Росія, чи набирає резерви, ресурси, створює нові частини? Так. Тому, ну, я думаю, що вони готові будуть не раніше там середини, кінця літа, якщо і будуть готові, якщо вони будуть в такому темпі набирати. Тому вони створюють нові з'єднання, частини. Чи це для наступу, чи вона готова до наступу там через місяць? Точно ні. А якщо говорити про весь фронт, то не існує такої армії, яка може наступати відразу там на 800, на 1000 кілометрів. Ну і там є свої моменти, коли ти заходиш, це такі прориви, і це можна робити, дивлячись, на якому фронті ти прориваєш ці тисячі кілометрів. Я думаю, тут про тисячу кілометрів мається на увазі ширина фронту, де вони могли наступати, але це нереальна історія, мати такі засоби, щоб можна було прорвати такий фронт. Чи має Росія ресурси, щоб повзти так, як вона під Покровськом? Да, вона може, особливо якщо зараз вона звільнить свої резерви під Курщиною, вона може їх перекинути або продовжити там тиснути нас.